На березі тихої річки, що впадає в Рось, жив-був дуже веселий товариський мельник. До його водяного млина з'їздилися ратаї з довколишніх сіл і городищ. Вони привозили на підводах мішки з добірним зерном, а назад везли з борошном. А доки змелиться їхнє жито чи пшениця, то вже було нарегочуться селяни донесхочу, бо вельми великий витівник і жартун мельник. І смішне розкаже, і покаже, і перекривить когось, і в дурня привселюдно пошиє якогось недотепу, а потім ще й медом почастує всіх, бо ще був і добрим бортником. На всіх довколишніх дубах бовваніли його борті-дуплянки, з яких він брав мед. Щедрий був мельник, мірчука брав помірного, тож селяни поверталися додому вельми задоволені. І ніхто ніколи й гадки не мав, що ота жартівливість та весела витребенькуватість мельника обернеться для нього лихом. Сталося се тихого літнього надвечір'я. Йшла возовиця, ратаї звозили снопи з поля до своїх гамарень. Тож біля млина жодного воза. Лише журно шуміла вода на лотоках млинового колеса. Мельник нудьгував у самотині. Роботи не було, людей теж. Чим зайнятися, непосидющий мельник не знав. І раптом хтось наближається до кладки. Придивився, якийсь старець іде. Ага, от я його й налякаю, майнула думка. Метнувся до своєї хати, схопив кожуха, вивернув його кошлатим назовні, нап'ялив на себе, ще й на голову натягнув кудлату шапку, тихенько вийшов з хати і причаївся за стовбуром старезної верби. Тільки-но старець зійшов із кладки і порівнявся з вербою, як мельник вискочив за стовбура, підніс до гри руки і заревів по звірячому. А старець зовсім не злякався, бо це був сам Бог Сварог. Лише гнівно зблиснули його очі, і він спокійно мовив: "Що ж, дурню, отак ти й ревітимеш увесь вік, і ти, і весь твій рід. А щоби ти не лякав задарма людей, зажену я тебе в найглухіший закуток лісів. Нічого, проживеш. Дупла з медом і там є". І приріс кожух до тіла мельникового, а сам він перетворився в незграбного великого кошлатого звіра, що забіг у найвіддаленішу глухомань стародавньої пущі. Над усе цей звір любив мед. Тож люди і назвали його Медведем або Ведмедем. Стали мешкати ведмеді в глухих нетрях лісів, що їх люди нарекли ведмежими закутками. Відтоді повелося: одні бояться ведмедів, другі сміливо йдуть полювати їх, а треті – є й такі сміливці, що дружать з ведмедями, навчають їх танцювати, блазнювати, борюкатися з дужими парубками. Одне слово, смішити людей. І тоді ведмеді-потішники нагадують свого пращура, великого витівника і жартуна, мельника з над Росі.
Підписуйтеся на канал, коментуйте та натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли будуть нові відео. Бажаю всім миру, радості, успіхів, здійснення мрій та гарного позитивного настрою. Будьте щасливі та насолоджуйтеся життям.